Вже місяць жовтень на дворі, пожовкле листя і дощі, що рясно землю омивають, птахів у вирі проводжають. Красуня осінь все навколо, жовте вбрала і додолу, з листя килим застелила, на казку все перетворила. А ще у ці жовтневі дні святкують день свій вчителі.
Сьогодні, у цей жовтневий день, ми зібралися усі разом з нагоди гарного свята, свята гідності і добра, поваги та любові. Свята, яке нагадує нашим вчителям, що їх люблять та цінують, що їхня професія одна із найшановніших професій у світі.
Вітаємо усіх! Перш ніж розпочати наше свято, я хочу, щоб ми усі разом віддали шану тим, завдяки кому ми можемо жити та радіти життю, кохати та бути коханими, навчатися та навчати інших. Тим, хто віддав своє життя задля того, щоб ми жили вільними людьми у вільній країні. Тож, давайте вшануємо наших загиблих героїв хвилиною мовчання.
Шановні наші педагоги, дорогі ви наші вчителі, у цей незвичайний святковий день вас хочуть привітати ті, кому ви присвячуєте кращі роки свого життя, ті, у чиїх серцях ви запалюєте жагу до навчання та пізнавання, ті, кому ви вказуєте шлях до дорослого життя.
Другий рік ми вже у школі, другий рік ви нас вчите. Замінили маму і тата, не жалійте себе.
На уроках ми кепкуєм, на перервах галасуєм. Ви ж на нас не кричите, ви нас все вчите, вчите.
За те, що вміємо писати та читати, за те, що знаємо таблиці та вірші. У цей жовтневий день ми хочемо сказати слова подяки вам, учителі.
Є професія у світі, віддавати серце дітям, душу свою не вкладати, на проблеми не зважати, тому гідний вчитель шани, з вами нашої пошани, за роботу непросту, Раді вчитись святу.
Професію ви обрали нелегку, із безліч професій на землі. Професія учитель увібрала потроху всіх професій у собі. Щоб заспокоїти нас, голос треба мати, щоб розсудити нас, суддею треба бути, коли потрібно, вміти розважати, а як потрібно, пояснити суть.
Немає свого вільного він часу, життя його шляхи країні знань. Веде він нас навчальними стежками і заслуговує найкращих побажань.
У ваше прекрасне сьогоднішнє свято ми хочемо щиро вас всіх привітати. Ми хочемо щиро вам всім побажати здоров'я та миру, достатку в сім'ї, щоб ви нас навчали і не шкодували, що школа для вас найдорожча в житті.
Для нас цей рік останній рік у школі. Ми вдячні вам, що всі роки поволі ви сходинками нас до знань вели. Ми вдячні вам за ласку та турботу, за те, що берегли нас від біди. Живіть, продовжуйте свою роботу і доки сили є, не зупиняйтесь ні на мить.
Я впевнена, що привітання учнів нашим вчителям сподобались. Але це лише початок. Далі буде.
Як же школу нам не любити, дали розклад вам усім діти, добрих, милих, щирих завзятих, вчителів вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, тож географія, інглиш, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, всі ці класи непрості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Викладаєте для нас, ми співаємо для вас, щоб піднявся усіх настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали розклад вам усім діти, добрих, милих, щирих завзятих, вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали розклад вам усім діти, добрих, милих, щирих завзятих, вчителів вітаєм зі святом. Будьте завжди з нами ви, наші найрідніші вчителі, разом ми одна родина, бо найкращі в світі ви. Як же школу нам не любити, дали розклад вам усім діти, добрих, милих, щирих завзятих, вчителів вітаєм Зі святом, як же школу нам не любити, дали Бог вам усім діти, добрих, миру, щирих, завзятих, вчителів вітаєм зі святом, як же школу нам не любити, дали Бог вам усім діти, добрих, миру, щирих, завзятих, вчителів вітаєм зі святом. Я
А ну скажіть но мені, хто самий терплячий у школі?
Звісно ж, наш директор. Він один, а дітей так багато. Спробуй витерпи.
А хто у нашій школі самий швидкий?
Звісно, це ж наш завуч, наш завуч. Тільки вона може зі своїми проблемами впоратися та іншим педагогам допомагати.
А хто у нашій школі самий спритний?
Звісно, наш фізрук. Тільки йому вдається всім спорту вчити і при цьому нічого фізичного не робити.
А хто ж тоді у нашій школі самий грамотний?
Звісно ж, учитель мови, тільки він може учня навчати, та ще й деяким батькам мову виправляти.
А хто у нашій школі самий хитрий?
Звісно ж, учитель математики. Тільки він може перемогти у грі у шахи, маючи при собі два додаткових плаття.
А у кого у нашій школі сама ризикована професія?
Звісно ж, у учителя хімії. На уроці, проводячи досліди з хімічними речовинами, він, як і сапер на службі, може помилитися лише один раз. А хто у нашій школі самий законослухняний?
Звісно ж, вчитель фізики, бо фізика – це, мабуть, єдина сфера нашого життя, де суворо виконуються усі закони. А який учитель самий відважний?
Кожен учитель! Учительська праця важка й особлива.
Сьогодні вона особливо важлива.
Без вчителя в класі немає порядку.
Шумлять галасують сучасні малята.
Та б'ється й дром, десь пісня волає. Учительська праця – це дуже важливо.
Ми любимо вас, ви у нас особливі!
Дорогі наші педагоги, сьогодні ви іменинники, сьогодні ваш день.
Прикро, але кожне свято колись закінчується. Ось і цей святковий день добігає свого кінця.
У наших силах зробити так, щоб кожен робочий день наших учителів був святом. Поважаємо їх та їхню працю.
Цінуємо їхні поради, дякуємо їм за підтримку. Кожного дня кажімо їм слова подяки за їхню працю. І хай квіти у їхніх вазах стоять не лише у святкові дні.
Хай вчителями славиться країна, країна хай славить своїх учителів.
На цьому наше свято оголошую закінченим.
Школа це кльово, дуже чудово, школа зустріне усіх гонорово, море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика, камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання, купа шпаргалок, будні коліна, в школі формуєшся ти як людина, тут дискотеки і випускний, школа для нас то є скарб золотий, камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі йдем залюбки. Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори! Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки.